Друзі, всім величезний привіт в Zara. Сьогодні неймовірна красота, новиночок дуже багато. І ви тільки погляньте на цей скарб, що я знайшла. Один такий клатч висить, як мушля, такий перламутр, має вигляд натурального, з ланцюгом золотим, ланцюжок знімається. Просто шедевральна річ. Навіть не знаю, як показати, як розказати, щоб було видно. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Я ще повернуся до прикрас, а зараз йдемо дивитися одяг, які новиночки є. Походу покажу вам такий кардиган в'язаний, красивий відтінок айворі. Сподобався, в'язка трішки рихла, нагадує мені, що це льон. В складі акрил, двадцять вісім є шерсті, сім поліаміду. Супер склад, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Класичний, базовий, різні розміри є. База з баз. Потрібна річ в гардеробі. Такий кардиганчик. Сумки нагадують зовнішньо, що це матеріал замша. А так, <laughs> все правильно, це шкіра. Шкіряні сумки дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Коров'яча шкіра. Ось така сумка. Клас. А ще подивіться на цей топ в рубчик. Я ношуся з цією сумочкою, хотіла повісити сюди, щоб краще показати. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, а котон в складі п'ятдесят два відсотки. Дуже красиво. Трикотаж в рубчик і деталізовано ще тканиною. Тканина та ж, а тканина взагалі сто відсотків деталі, сто відсотків котон. Ось такий топ. Подивимося цю сумку. Вона застібається на кнопочку. Всередині що є, є кишенька. Добротна, якісно пошита. Магнітна кнопка.
Ідемо до цієї красоти. Естетичний куточок. Білосніжна блуза з вишивкою, вишито так по-багатому, так добротно. сто відсотків котон, вишивка поліестером ниткою. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Рукавчики призібрані, широкі, вільного силуету, з розрізами по бокам. Подивимося цей костюм в кольорі фуксії, теж дуже добротно пошито. Так, тут щось причепилося. А тут що таке? Тут якась ниточка, подивимося другий. А, тут все ок, тут немає. Гудзички обтягнуті тканиною. Красивий жакет. Ой, він такий аж важкуватий, добротний досить. Мабуть, дорого коштує. Якість видно, просто якість аж передається через екран. Навіть знизу взяти ось цю білу блузу. Ну і ціна три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Поліестер, віскоза, еластан. Сюди підійдуть штани, і вони є з цього костюму. Штани коштують дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну не дешево, цей костюм обійдеться шість тисяч. Широкі штани, ну якісно пошито, добротний, красивий. У кого є такі кошти, то буде просто щасливий покупкою, буде красиво виглядати. А за основу можна взяти білосніжний топ або цю білу блузу, що я показувала, або такий топ. Я так розумію, це теж котон. Так, це сто відсотків бавовна, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, красиво, красиво, о, неперевершена колекція. А зараз старається, дійсності речі красиві, з таким іспанським настроєм, з таким мереживом. Ще є блузи в чорному кольорі з вишивкою. Ось така красива блуза в стилі бохо. Широка, вільна донизу, з мереживом. Прекрасний склад, п'ятдесят п'ять віскоза і сорок п'ять котону, і мережево теж сто відсотків котон. Красива блуза, вона впишеться і до білих брюк, і до чорних, і до яких хочете.
Джинси в припорошено рожевому з таким ніжним бусковим підтоном. Вони широкі донизу, з високою посадкою. Джинс м'який, вже літній, не важкий. Відтінок рожевого мені дуже сподобався. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це сто відсотків котон. Босоніжки на один пальчик. Це шкірзам тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Стильні, красиві. І є в білому кольорі теж. Могла би ще сюди пасувати така сумочка. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, це шкірзам. Довга ручка, і вона ще регулюється. Додатково можна зробити ще довшу там чи коротшу. А, сумка лаконічна, така мінімалістична, торбою. Всередині вона має додаткову косметичку і застібається на магнітну кнопку. З таким ще ремінчиком декором, якби стягується. В жовтому кольорі є костюми, в оливковому. Дуже схожий костюм по якості, як цей, що був в кольорі фуксії. Тут теж така ціна, тільки комір просто інший, три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, двобортний, насичений жовто-лимонний колір. Камера так не відображає, насправді дуже яскравий. І до цього жакету є штани. Зараз ми подивимося. Штани прямі, такі як в кольорі фуксії. дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Дуже красива принтова спідниця з цупкої тканини. І вона висить разом з таким топом цікавим,
Шановні покупці, оплатити обрані вами речі ви можете на вільній касі жіночого відділу. Дякую.
з таким дуже глибоким розрізом ззаду, з поясочком. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і в складі віскоза, льон, котон. Вау, супер склад. Ви тільки погляньте. Дивлюся в розмірі ікс ес, ну, вона підійде спокійно на есочку, емочку.
І ось цей топ, що поруч висів, покажу вам. Цікава модель. Отут якби корсетом застібається на такі гачки, якби підкреслить талію, виділить, і а топ лише бюст, якби на бюст. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, котон, поліестер, еластан. Ось такий ще жакет є, який нагадує мені якусь робочу форму, але насправді зараз це круто, стильно і в тренді. А деякі речі, звичайно, що у нас викликають якісь асоціації, дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це джинс, стовідсотковий котон. Ну, треба міряти, треба міряти, класна джинсова куртка і є штани, вкорочені джинси. Сукня чорна, розширена донизу, яка красива. Легка тканина з ліфом виділеним, підкреслить ваш чудовий, чудовий бюст. Ось така сукня. І ціна дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це стовідсотковий котон і підкладка теж котон. Варта уваги сукня. Бачу ще цікаві знизу босоніжки, ну і балеточки є плетені, ну багато класного, цікавого. Ще буду показувати зараз, це завжди цікаво, я показую дуже класні новиночки. Так що не пропускайте відео від Zara. Хоча б ради того, щоб ви розуміли, що зараз в тренді. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень такий вкорочений легкий літній бомбер, стовідсотковий котон. Теж дуже класний, з гумкою в поясі. Колір між хакі і коричневим. І до цього бомбера є шорти. Це якби така сорочка, бомбер і шортики. Класні шорти, стовідсотковий котон, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. З гумкою в поясі, тканина така трішки цупка, з защіпами, бокові кишені. Ну, крутяк, крутяк. До цього бомбера і шортів можна взяти ось такі босоніжки на один пальчик. І якість передається через екран, видно, що вони якісні і вони дуже легесенькі, до речі.
Але так, я не звідти дивлюся. Ось бірочка знайшла, то я дивилася а, на кардиган. Е, шкіра. Це дуже добре, коров'яча, а ні, овеча шкіра, тому м'якесенькі. Овеча шкіра тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, вони варті. На цю ціну я вважаю, що це для Зари не є дорого, шкіряні босоніжки стильні з овечої шкіри. Дуже зацікавила така сукня джинсова, а сукня на гудзиках. І джинс м'якенький. Рукава буфи застібаються на гудзички з під скритою планочкою. дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків котон. Но вона має вигляд трішки такої виталеної. Бачите, якби по фігурі вона йде. Джинсу дуже багато, є джинсові речі, курточки, штани, тобто джинси. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, такі широчезні джинси палаццо, джемпер в смужку на короткий рукав, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, віскоза і поліамід. Біла джинсова сорочка, куртка з цупкого такого джинсу, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, оверсайз. А ще поруч сорочки, як з чоловічого плеча, вони якісь такі величезні мають вигляд. Зараз я вам їх покажу, тому що дійсно цікаво. Подивіться, наскільки оверсайз. І це в розмірі М. Це стовідсотковий котон, вона і довга, плечі приспущені, спинка подовжена. Хороша якість, хороший такий котон, стовідсотковий, з любими джинсами. Чорні босоніжки. Вони легесенькі, зараз подивимося, з якого матеріалу вони виготовлені, але вони класні. І верх шкіра. Козяча шкіра, тому вони такі м'якесенькі і легенькі. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Сумочки оці білі. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Мінімалістичні, базові, а ручка регулюється. А босоніжки любов. Кохання з першого погляду. <laughs> До всього підійдуть. Ще оці, що я показувала, мені теж сподобалися, теж шкіряні. Ця куртка мені теж сподобалася. Куртка-бомбер, літня, рукавчики підвертаються, вони зафіксовані. А якби їх можна розвернути, ну, зараз вони представлені саме так. Цупка тканина з підкладкою в смужку. І ціна шістдесят євро. Зараз будемо шукати ціну в гривнях. І склад, ну, в складі є котон, це точно. Ось такий бомбер. І ціна дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, в складі котон і поліестер. Ціна не є низькою, але бомбер класний. З аксесуарів представлені ще такі ремінчики з квітами, золотими, такі масивні. А, цей ремінь, я розумію, що це шкіра, ні, поліуретан, тисяча сто сорок дев'ять гривень. Ну, красива акцентна річ в гардеробі. Бачу, тут теж багато цікавих, красивих речей, які варто оглянути. Джемпер такої об'ємної структурованої в'язки, колір персиковий, і він з бантом. Цікаво, чи цей бант можна відчепити, але ціна, мабуть, буде врахована з цим бантиком. А це в горловині так бантом стягується, ви його не відчепите. А тобто можна щось інше туди запхнути, якби стягувати, але тоді сенс купляти. Вам мусить сподобатися саме такий а, дизайн цієї речі. Якби щось в цьому є, але дуже індивідуально. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, котон поліестер і прикраса сто відсотків поліестер. Ну і персиковий колір досить вигідно поруч з м'ятно-зеленим. Такий в'язаний кардиган об'ємної в'язки. Гудзики просто вау, це навіть не гудзики, це кнопки, декоровані такими квітами, і квіти не з тканини. Я спочатку подумала, а вони якби такі аксесуари. Вони з пластику чи з чого. Об'ємний, досить такої об'ємної в'язки, рихлої в'язки. Зараз подивимося, з чого виготовлено, но точно є поліестер. Так, зараз. Так, це сто відсотків поліестер, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Ще шльопанці на танкетці. Можливо, це навіть замша натуральна. На корковій такій танкетці. Вигляд натуральної замші. Одне добре, що вони не є важкими. І так, це верх, натуральна замша, коров'яча шкіра і підошва. Так, підошва, щось таке, сто відсотків ес бе ес, не знаю, верх, коров'яча шкіра. Це не натуральний корок, я вже торкнулася поверхні, якби. Трішки важкуваті, трішки важкуваті, але не критично. Що тут цікавого, червоного, синього теж з вишивкою. Все дуже перевернуто, тому що людей багато. Тому так. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків котон і вишивка, нитка поліестером. А вона ззаду ще складочку має на спинці, така, що була вільна донизу. Ну, красива сорочка. Сорочка красива, широкі рукавчики в такому country style. З легесенької тканини в кораловому кольорі ще така сорочка, блуза. Тканина невагома, сподіваюся, тут є а, котон. А, ні, тут ліоцел сімдесят вісім відсотків, ну ліоцел це добре, і двадцять два поліаміду, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Красивий відтінок коралового. Повернулася до цих джинсів, вони варті уваги, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Я а, доторкнулася до цього джинсу, і він дуже-дуже літній, легесенький. Таке враження, що це взагалі легка котонова тканина, просто пофарбована під денім. Якби не важка, а там ще сорочка є якась. Це йде в костюмі. Дивіться, які вони класні, широкі і легесенька тканина. Легесенький джинс. І сорочка коштує тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. З широкими рукавчиками, приспущене плече. Ось такий вона має вигляд. Особливо мені сподобалося на спинці складочка, але вона така закріплена, зафіксована. Там, де потрібно, щоб вона якби не робила горб на спині.
Ну, красиво. І сукня в кольорі шавлії. Сатинова, довга, невагома, з розрізом боковим. Бюст підкреслений, а спинка, яка відкрита, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це поліестер. Е, важкий колір шавлії, він рідко кому підходить. Він такий трішки цей шавлії до м'яти, якби. Якщо такої натуральної шавлії, то дуже важко, щоб комусь підійшов, чи блондинкам, чи брюнеткам. Так. Ось така сукня. М'ятний відтінок до шавлії. Ну, схоже щось на цей кардиган по відтінку в'язаний. Жакет прямого силуету, але рукавчики вкорочені. Жакет без гудзиків. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а в складі п'ятдесят два льону, дуже добре, сорок вісім віскози. І підкладка теж віскоза в складі п'ятдесят сім відсотків. Тобто якість дуже хороша. І є в оливковому кольорі, є в темно-сірому, колір сірий до кольору сірого асфальту, ще так кажуть. Всі такі в цілому базові кольори, і є в кольорі деніму. Ось такий, а це вже зовсім інший. Зовсім по-іншому фіксу. Тут не фіксується рукавчик, як попереднього, а просто такий жакет. Хоча склад тут теж такий п'ятдесят п'ять льону, сорок п'ять віскози, трішки інша модель. Друзі, всім вдячна за увагу, хто залишався у моєму відео до кінця. Всім па-па!